Всім привіт! Я Тетяна і ви на каналі Затишок своїми руками. Сьогодні у нас на оновлення старенька газова плита. Мені треба її добре помити, зашліфувати і спробувати пофарбувати. Що вийде, будемо бачити далі. Решітку від цієї плити я вже чистила, ссылка на відео. А зараз знімаю ручки і йду фарбувати. До речі, на фарбі написано для радіаторів, тобто підходить для перепадів температур. Плита добре вимита, тепер необхідно її зашліфувати. Так, беру двохкомпонентну шпаклівку, щоб зашпаклювати сколи в емалі. Але, на жаль, на відео цей процес не попав, це вже місце, яке було зашпакльовано. Вона дуже швидко твердіє і можна далі працювати. Прохожуся наждачним аркушем в ті місця, які машинкою неможливо добратися. Плита, здається, нарешті готова. Тепер приступаю до найцікавішого. Захищаю все, що можна захистити, не забуваючи про себе. Всю поверхню притираю від пилу, знежирюю і приступаю до фарбування. Емаль жаростійка. Тож, погнали! Момент дуже хвилюючий. Дуже цікаво, що вийде в кінці. Емаль має занадто сильний запах, тож працюємо швидко. Так, пройшла доба і дивимося на результат. Хочу сказати, що на горизонтальній поверхні емаль добре вкрила поверхню, всі сколи в емалі, чорні плями, все вкрилося гарно. А от на бокових стінках плити фарба підтікала. Недобре профарбовувала. Може, звісно, я не дотрималась якихось рекомендацій, а може, емаль рідкувата, якісь особливості. Ну, я себе переконала, що так у будь-якому разі буде краще, ніж було. Не униваємо, діємо далі.
І остання така собі крапочка. Захотілося зробити розмітку на панелі. Так як через трафарет це зробити не вийшло, він не прилягав плотно. Тож вирішила зробити зачіску пензликом і фарбувати вручну. У мене це біла фарба для радіаторів, додала до неї чорного кольору. Ще хочу додати, що фарба, якою користувалася, вона жаростійка і набирає своїх властивостей після прогрівання. Тож я включила газову плиту духовку хвилин на 30, вона в мене попрацювала, добре прогрілася вся поверхня і по враженням покриття стало набагато кращим. Все, тепер нарешті все. Побігли швиденько дивитися результат. Мені дуже сподобалось. Вона вся така біленька, гарненька, без сколів, без чорних плям, нема тої червоної розмітки. Звісно, є недоліки, але в порівнянні з тією плитою, яку ми бачили на початку, і те, що вийшло зараз, ну це безсумнівний результат. Поділіться своєю думкою, а як вам таке оновлення? Ну а на сьогодні ми прощаємося. До нових зустрічей!